Вітаємо підписників та гостей каналу «Бджолина родина». З нагоди новорічних свят та світлого Різдва Христового хочемо привітати вас зі святами, побажати щастя, міцного здоров'я, всього самого найкращого, миру в нашій країні, щоб наші пасіки не хворіли, ефективно працювали, приносили нам хороші результати, а ми не лінувалися допомагати їх в цьому. Щоб ми також від роботи з нашими бджолами отримували позитивні та яскраві емоції. Також безмежно вдячні нашим підписникам за виявлену підтримку та довіру до нашого каналу. Завдяки вам ми можемо також розвиватися, досягати кращих результатів, постійно вчитись, вдосконалюватися та певним досвідом ділитися з вами. Нехай в наступному році все буде якомога найкраще, все, що було погане, залишається в минулому. І бажаю всім всього самого найкращого. Завжди з вами ваша «Бджолина родина».
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа Щасливії сего дому господарю, даруй літа щасливії сего дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливії нашій неньці Україні, даруй літа щасливії нашій неньці Україні. Дай нам в мирі жити, тобі угодити, а по смерті із тобою вовік віком жити, а по смерті із тобою вовік віком жити. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Я маленький хлопчик, сів собі на стовпчик. Ангелики мені ковбасу принесли, от я й додому несу. Зустрів мене дід пелехатий, хотів ковбасу відібрати, а я зайшов до вашої хати, щоб вам завінчувати. Вінчую вам щастям, здоров'ям, всім тим нерожденним, що Бог звеселяє. Христос ся рождає!